Добрий вечір, любі друзі! І знову сьогодні у вас в гостях я і мої маленькі помічники.
Даша і Олеся. Привіт!
А ми з вами, мої любі друзі, читаємо оповідання Любові Пшеничної «Калиновий дід». Жив собі у лісі калиновий дід під кущем калини. І от бульдозер зруйнував його будиночок, і дід пішов шукати кращої долі. А ми з вами зараз дізнаємося, що ж з ним трапилося далі. Мандрувати полем зовсім непросто. Кукурудза калинникові здалася джунглями, через які він пробирався не один день. Аж коли побачив якийсь просвіток поміж тих дерев, зітхнув полегшено. Ну, нарешті. Сонце так сміялося, що калинник аж образився. Чи не з нього, бува? А потім заспокоївся. Ні, воно до усіх так. Мабуть, такий характер. Раніше такого простору дідові бачити не доводилось.
Ну, тому що він завжди сидів під кущем калини і все. У себе в домівці.
Так, в себе в домівці, а тепер потрапив у велике широке поле. Поле, здавалося, не мало кінця. Цвіте конюшина, але й вона височенна, вища за діда. Отож пробиратися поміж неї і щоразу висмикувати вуса якось не хотілося. Повернувшись до кукурудзяного лану, калинник, сопучи, виліз на крайнє дерево.
Ура! Виліз!
Звичайно, нічого втішного для себе він там не побачив.
А чому? Виліз?
Ну, виліз, але там же ж було поле. Що він там ще побачить?
Не йде світло.
Але серед поля він запримітив якусь смужку, що могла бути стежкою. І, зітхнувши, почухав вуса, зігнув голову і став пробиратися до заповітної мети. І раптом ноги у діда заніміли, руки пройняла тремтячка, а нижня губа почала сіпатися.
Хто ж там був? Кого він так злякався?
Просто перед дідом сидів звір.
Який?
Не просто звір, звірище. Перше, що запримітив калинник – гострющі зуби. Потім,
Може, це вовк?
не знаю, потім очі, які чомусь дивилися дуже косо.
Косий вовк?
Тоді дід побачив вуха.
Заєць!
Послухайте, навіщо такому звіру такі вуха? Хто це був?
Заєць!
Зайчик.
Зайчик, гадаєте, що зайчик?
Так, тому що у зайчика великі вушка.
Ну, дідові цей звір теж видався знайомим. Так, адже у книжці він бачив точнісінько такого, але цей був, ну просто велетень. Хіба це заєць? Це ж заячий бегемот. Добрий день! Все, що спромігся сказати дідусь.
Добрий день.
Вухань перестав жувати і скосив очі на діда. А тоді, як відштовхнеться задніми лапами, як стрибне дідові через голову, як зашелестить, каленик аж зітхнув. Ну, це ж треба. Одну живу душу зустрів, та й ту переполохав. А ви знаєте, чому зайця називають таким, ну, переполоханим, переляканим?
Тому що він завжди всіх боїться.
А чому він всіх боїться?
Тому що він дуже малесенький, він, і він боїться, що його всі можуть обідати.
І на нього багато хто полює звірів.
Так. Полюють хижі звірі, вовк, ще хто, лисиця може так полювати на зайця. А ще мисливці ходять.
Але а коли він боїться, то в нього вуха держать. Тако.
Вуха дрижать, так? У зайця. Але у зайця дуже міцні лапки, і він дуже спритно що?
Високо і швидко пригає.
Так, бігає і втікає від усіх.
І бігає.
Дуже швидкий, спритний звір.
Але налякав нашого діда не на жарт, так?
Так.
<laughs> А сам...
Ну це дід боягуз. Як можна зайчика злякатися?
Ну, ну він же ж не знав зайчика, він зайчика бачив лише на картинці, так, бачив лише у своїй книжці і думав, що він маленький.
Він маленький.
А коли він його побачив,
Якби він гуляв, то б міг би бачити деколи зайчиків і не боявся.
ну, можливо, можливо.
Треба було гуляти.
Ну що ж, будемо читати далі.
Так.
Отож, дідусь зітхнув і похмуро продовжив свою подорож до смуги, яка дійсно виявилася стежкою, причому веселою і співучою. Тому подальша мандрівка стала набагато приємнішою. Співав жайворонок, цвіли ромашки, волошки, сокирки, літали барвисті метелики, а дідусь ішов назустріч новим пригодам. Ну, а зараз, я гадаю, вже час іти умиватися.
Чистити зубки.
Так, так.
І лягати спати.
І вам, дівчата, теж що потрібно?
Іти спати.
Ти спати. Тому на добраніч, малята, і солодких вам снів.
До нових зустрічей!